Друзі, давайте з вами розглянемо монтажний пістолет, але все по порядку. Що в нас іде в комплекті? Досить непоганої якості йде сумка-чохол, по периметру йдуть у нас кармашики з усіх боків, всередині йдуть окуляри, інструкція і десь тут були біруші. Є, сумку ми розібрали. Наступне це два акумулятора. Один і другий. Зарядна станція на 2,3 ампера. Запасні матриці для електромонтажних робіт. Модель даного апарата DCCN40A. І так, давайте розглянемо ближче сам пістолет. Пістолет у нас іде безгазовий, акумуляторний. Як зазначає виробник, сила удара тут 100 джоулів. Вага апарата з обоймою, з акумулятором 4,6 кг. Працює він, значить, в парі з ось такими цвяхами, в обойму входить 10 цвяхів. І так, по модернізації вони, значить, бувають наступних видів. З обоймою на 20 цвяхів, в нашому випадку на 30 цвяхів. Бувають без регулювання сили удару, у нас з регулюванням сили удару. І так, давайте зберемо цей пістолет, він збирається дуже легко і побачимо його в роботі. Першим ділом збираємо саму обойму, заставляємо наші цвяхи всередину, піднімаємо наш шток догори, засовуємо цвяхи, опускаємо шток. Є, опускаємо шток, піджали наші цвяшки, вдягаємо акумулятор і збоку у нас є індикатор. Засвітився, наш пістолет зведений. Є, значить, підсвітка LED, дуже, дуже допомагає в нашому полі, де ми працюємо. Світить під самий початок нашого пістолета. Тут є запобіжник. От дивіться, нажимаю на кнопку, він не спрацьовує. Тільки ми прижмемо, він спрацює. Є регулювання сили удару. От ми його відкручуємо, наш цвяшок буде менше забиватися. Ми закрутили його в самий кінець. І дивіться, як він працює. Натиснули. Раз. Наш цвяшок, бачите, забився під саму шляпку. Давайте ще раз. Буквально секунда. І наші цвяшки забиваються. Це дерев'яний брусок.
Він легко працює з цеглою, з бетоном, цвяхи бувають ковані, так що потрібно підібрати правильно цвяшки. Звертайтесь, є в нас ось такі електромонтажні пістолети. І так, друзі, давайте підведемо якийсь підсумок з нашим монтажним пістолетом. Ще спробуємо на бетоні і на профільній трубі 2 мм. Будемо використовувати цвяшки 3 довжиною 27 мм. Спочатку починаємо з бетону. Повністю. Цвяшок ховається повністю з шляпкою. Так, і профільна труба. Профільну трубу так само пробиває 2 мм. Давайте підведемо підсумки. Які основні переваги даного монтажного пістолета? Це LED-фонарик, ви можете працювати в полі і підсвічувати їм, де ви працюєте. Друге, це такий невеликий плюсик, це ось такий кронштейн, він повертається в трьох положеннях. Ви можете його собі почепити до себе якось за пояс біля свого робочого місця. Це друге. І третє, це простота даного пістолета в роботі в порівнянні з електричним перфоратором. От перфоратором вам спочатку потрібно задюбелитися, спочатку просверлити, задюбелитися, а потім вже закрутити сам шуруп. Тут, як бачите, все набагато простіше.